У неділю у Славутичі побували представники благодійної організації Ukraine Focus на чолі з їх президентом Броком Бірманом, у минулому заступником адміністратора ю ес ей ді та керівником ю ес ей ді у Європі та Азії. А їх вразили розміри нашої лікарні. Директор лікарні Ловигін розповів, що при необхідності тут можна розмістити до двохсот сорока ліжок, на даний час сто двадцять. А на одному з поверхів розташували сім'ї тимчасово переміщених осіб, які евакуювались з інших міст. У свою чергу гості розповіли про свої напрямки діяльності. Візит до Славутича – це початок їхньої великої поїздки по Україні. Вони планують побувати у Чернівцях, Миколаєві, Дніпрі, Броварах та Києві.
У нас прекрасна команда. Це люди, які є водіями швидкої. Сьогодні ветеранам ми привезли сюди інвалідні візочки через ветеранську адміністрацію. Також різну медичну допомогу ми також надаємо. Це можуть бути якісь апарати, машини чи просто бінти і будь-які матеріали. І як я вже сьогодні ділився нашими планами, в нас є програма роботи з лікарнями, яка може бути корисною і цікавою цьому госпіталю. Тобто не просто надати інвалідні візочки, а ще й допомогти з протезами, щоб люди могли, ветерани могли ходити. У нас є організація в Сполучених Штатах Америки, яка допомагає нам з протезуванням. І в них роблять це з допомогою три де принтера. І зараз у нас є тридцять таких машин, які можуть все це зробити. І ми підготуємо меморандум про співпрацю і будемо розсилати потенційним партнерам. І якщо ви нам, наприклад, зможете довести, що вам це потрібно, що ви зможете це утилізувати, що ви зможете це використовувати, то ми з задоволенням будемо співпрацювати з вами.
Докладніше про Славутич розповів міський голова Юрій Фомічев.
Невеличке місто з великим потенціалом як самої бази, так і самого міста. Що в нас є цей госпіталь, у нас є соціально-психологічний центр.
Because as I know,
Ми трансформували центр для реабілітації дітей з інвалідністю і для дорослих тепер теж. І окремо ще маємо дитячий реабілітаційний центр приватний, який також тут надає послуги. З дві тисячі двадцятого року, це ще до вторгнення було, але вже був початок ковіду, ми розпочали такий цікавий проект для себе, як безбар'єрне місто. І сьогодні ми розуміємо, що цього потребують всі українські міста.
Після цього гостей провели в нове приміщення реабілітаційного відділення, де і продовжили розмову про реабілітацію.
у нас ще є партнерство.
With Northwell Health,
В них працює вісімдесят п'ять тисяч лікарів в їх системі.
thousands of doctors.
Тисячі лікарів. І вони, в принципі, роблять вже це і ще будуть допомагати робити тренінги. Не просто тренінги можуть бути і онлайн, як телемедицина, але також ми можемо зробити короткі заходи, наприклад, десь тут у вас. Що ви говорите?
Сьогодні ми стоїмо на
Это сверхактуально.
Yeah, that's the main thing.
шляху На шляху зміни взагалі системи реабілітації. Те, що ми робимо за шість місяців, Європа, Сполучені Штати зараз робить за шість тижнів.
Our, our first test program to set up the whole,
Наша перша програма буде в Броварах. Це буде, буде як пілотна програма, коли ми будемо тестувати і запускати всю систему з першого до останнього кроку.
and we're hoping to have that ready by the end of the month, operational.
І ми е, сподіваємося, що до кінця місяця це вже буде все готово.
No.
Гості приїхали не з порожніми руками, вони привезли двадцять п'ять інвалідних візків, які будуть використовуватись нашою лікарнею. Цього ж дня американська делегація відвідала і соціально-психологічний центр міста Славутича. Біля входу директор центру Віктор Одиниця розповів історію створення центру.
Йому у минулому місяці, у лютому, було тридцять років. І до чотирнадцятого року його діяльність була спрямована на ліквідацію психологічних наслідків ліквідаторів аварії на Чорнобильській станції. І потім, коли в Україні вже увага до Чорнобиля зменшилася, кажу, треба ці центри закривати.
And when the attention to Chernobyl catastrophe started to, to be
Але розпочалася війна. З чотирнадцятого року центр надає психологічні, соціальні, інформаційні, правові, фізкультурно-оздоровчі послуги ветеранам, членам їх родин, військовим, згідно пожежникам, сьогодні зміна до законодавства, прикордонникам, внутрішньо переміщеним особам і, і всім людям, які у кризових життєвих ситуаціях.
and to military people, to firemen, border patrol, to I D P, and to
А після розвантаження подарунків Віктор Одиниця випробував інвалідний візок.
Ти бачиш? Все працює. Ми прагнемо і хочемо, щоб всі ветерани були живі, здорові, неушкоджені. Якщо може бути поранення, і в той період до виготовлення протезу, якщо йому треба буде такий візок, він може користуватися цим візком. Це може бути і побутова травма, якщо ти знаходишся будь-що. Якщо ти, я нещодавно два тижні користувався подібним візком і бачу, що сьогодні, ну, у нас у лікарні багато людей, які мають травми і користуються такими речами. Тому можна буде брати в центрі такі візочки і користуватися до відновлення свого фізичного здоров'я.
Гості ознайомились з діяльністю соціально-психологічного центру та домовились про подальшу співпрацю. А про те, що благодійна організація Ukraine Focus прагне всіляко підтримувати Україну, було приємно почути з вуст Брока Бірмана у фіналі зустрічі.
The media, no matter what you hear, disinformation, um, uh, America is with you.
Щоб ви не чули від ЗМІ, Америка з вами.
Americans support Ukraine.
І Америка е, підтримує Україну.
A victory in Ukraine is a victory for all of us.
Перемога України – це перемога для всіх нас.
And we know that you're fighting not only for yourselves, but for all of us in democracy, liberty, and justice.
І ми знаємо, що ви е, воюєте не тільки за себе, а за всіх нас, і за демократію, і за свободу, і за правду.
You haven't just, you don't deserve our, you haven't just deserved our support.
You've earned it.
Ви не просто заслуговуєте на нашу підтримку, ви просто маєте її. Ви, ви, ви маєте отримувати її.
And we th- and we thank you for your sacrifice.
І ми вам дякуємо за вашу пожертву.
Сподіваємося, що це точка зору більшості американців.